В одному з інтерв'ю ірландський репортер Кілан Робертсон розповів, як працює російська пропагандистська машина у соціальних мережах. Послухайте, Наступного разу, коли почуєш, як хтось розповідає про те, яка Росія прекрасна, зазвичай за цим стоять гроші. Блогерка Саша з Росії. Після того як вона накинулася на тебе у акції, то як розвивається ця історія? тепер усе стало відомо. Хто ці люди скільки їм платять? Це приблизно 2000 тисячі доларів на місяць. Це російські пропагандисти з різних країн. Саша Міц Раша це американсько-весела російська версія. Є італійська версія, є американська і всі. Вони удають, що публікують мистецтво, культуру, музику. А виявилося, що всім їм платить компанія Limitless, заснована жінкою на ім'я Марія, яка напряму працює з кремлівською пропагандою, і всім їм просто платять. Але найважливіший висновок з цієї історії потрібно бути надзвичайно обережним з тим, що ти бачиш у своїй стрічці. Наступного разу, коли гортатимеш стрічку і побачиш, як хтось, неначе випадково розповідає про те, яка російська культура чудова, яка російська кухня невинна і прекрасна, подивись у коментарі. Там буде що Крим завжди був російським, що Буча це. Фейк, і саме в цьому справжня мета всіх цих людей поширювати російську пропаганду. щоб переконати тебе, що Україну не варто підтримувати. це показує, що Росія веде війну не тільки на полі бою в цій країні. Вона веде війну у TikTok, в YouTube, у Twitter, в Instagram. І вона стає в цьому дуже дуже вправною. і тому так важливо розпізнавати таких людей. Наступного разу, коли побачиш щось подібне у своїй стрічці, задумайся двічі. Це величезна пропагандистська машина, і це лише верхівка айсберга, лімітлес. Це лише одна з мабуть тисяч російських компаній пов'язаних із цим. Більшість речей, які викладають, такі як Саша Мітраша, взагалі не є російською культурою це вкрадений кримський одяг, буквально на її аватарі. Це танці, які Росія вкрала також <поц> її <'я> <поц 'я> чортів кокошник. Я його терпіти не можу. Yeah, it's, it's... вона говорить it's про те, яка велика російська культура. А нічого з цього навіть не російське, бо Росія не експортує красиву культуру. Вона експортує тероризм і дешевий російський газ. У Москві взагалі відбувся певний галазахід, і всі ці люди там були. Скотт Рітер, Джексон Гінкл, вона також була. Путін виступав, і це організувало Раша Today, І фактично, це було так би мовити, подякою всім за те, що вони поширюють своє лайно по всьому світу.